23 червня відбувся випуск студентів Української військово-медичної академії. На подальше освоєння нелегкої професії лікаря студентів благословив єпископ Рокитнянський Никодим.
Ми люди віруючі і знаємо про те, що лікувати хвору людину краще тоді, коли вона віруюча, коли вона спочатку зцілюється від духовних хвороб, тобто від своїх гріхів. І коли людина покається в своїх гріхах і приходить до лікаря, то, звичайно, її краще лікувати і вона скоріше отримує здоров'я. Приємно те, що саме військово-медичної академії стало доброю традицією, що на День пам'яті преподобного Агапіта Печерського вони приходять до Києво-Печерської лаври, де звершується молебень перед мощами преподобного Агапіта, лікаря Печерського, де вони також отримують благословіння церкви.
Особливо раділи за своїх вихованців викладачі академії. Вони щиро вітали вчорашніх студентів, а тепер уже дипломованих фахівців із успішним завершенням навчання.
Я надзвичайно задоволений тим, що ми випускаємо в світ очередну групу наших колег майбутніх. Вони працювали разом з нами, навчалися хто 2 роки, хто 3 роки. Але сьогодні ми знаємо абсолютно точно, вони готові для співпраці. Вони готові працювати на користь українському народу, на користь українському війську. Працювати всі в військах.
Українська військово-медична академія є єдиним закладом післядипломної освіти, який забезпечує громадянам України одержання лікарської спеціальності за фахом на основі раніше здобутої в медичному вузі освіти і готує їх до служби на посадах кадрових офіцерів медичної служби. 2011 року заклад випустив 66 військових лікарів.